Ты от меня услышишь совершенно несвойственные для меня вещи. Если мы хотим починить свою страну, ее придется отдать во внешнее управление.
Да ладно, это мне <laughs> говорит человек, который 10 лет против этого выступал?
Да-да, Саша, именно так.
Цього вікенду, що цікаво, саме на вихідних в Україні сталося ущемлення російських інформаційних агентів. До того ж, не одного, а одразу кільканадцяти. І воно б радіти цьому. Масові заходи проти тих, хто працює на ворога всередині України. Ми всі підтримуємо ці заходи, але, як завжди, все це трапилося запізно або, вибачте, на півшишечки. Почалося все із візиту СБУ до одвічного працівника каналів зрадників Медведчука і Мураєва Макса Назарова по паспорту Назара Діордіц.
Максиме, там по вам ми вже працюємо. Довідку по вам там вже виписуємо. Ты кто, девочка? Кто ты?
У 2022 році, нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення Росії Макс Назаров створив YouTube-канал, де буцімто змінив риторику. Про це нагадую ЗМІ, проте в якості експертів кликав фігурантів Держреєстру зрадників, Чаплигу та Співака, інших російських агентів. Також одним із експертів був Пальчевський, який називав війну спеціальною військовою операцією та звинуватив у ній Захід та англосаксів. Як подається новина про візит до Діордіци СБУ. Також нагадують, що він продовжував вести антиукраїнський телеграм-канал «Наглий».
Так, друзья, короткое, но важное сообщение. Вы это видео смотрите в телеграм-канале «Наглый». Это мой единственный канал.
Початок 25-го року, 25-го. Назаров працює на російські помийки, якщо я не помиляюсь, із 15-го року, тобто 10 років. До цього він був ведучим на розважальних радіостанціях, а потім працював на NewsOne та Нашому. СБУ до нього, нагадаю, приходила вже влітку 22-го року, 2,5 роки тому. І ось, знаєте, чомусь тоді, <clears throat> ну ніяк, ніяк, геть. Хоча вже на той момент за спиною Назарова було 7 років роботи на російських агентів Мураєва Медведчука.
Скажи мне, пожалуйста, как ты считаешь, будет ли в Украине полномасштабная война?
Понимаешь, по моим внутренним ощущениям, я очень сильно надеюсь, что гордость и предубеждение, тщеславие, желание Перещеголять в своих мемуарах мемуары Наполеона или кого-либо еще не станут доминантой для Владимира Зеленского, и он не пойдет в наступление.
Отак от Зеленський міг піти у наступ. Саме Зеленський так рвався наступати в 21-му році. Уявляєте? Назаров, серед іншого, їздив пропагандувати до Лукашенка.
Бандеровцы, националисты – это не Украина. Это очень маленькое количество людей по сравнению с 40-миллионным государством. Но это как приблизительно этот зал и весь ваш государственный аппарат. Вот этот зал бандеровцы, а весь ваш госаппарат, много тысяч человек, это другие люди. Вот это Украина и бандеровцы. То, как политически это используется, это обидно для нас. Я не буду говорить за Диану, за других своих коллег. Мы не бандеровцы.
Також Назаров брав інтерв'ю у терориста ЛНР Мірошника, кепкував з українською мовою, можна ще довго перераховувати його досягнення. Втім, СБУ прийшла до нього тільки зараз. Чому? Можливо, це пов'язано із тим, що якраз в цей час із Китаю обізвався державний зрадник і багаторічний бос Назарова Мураєв, який дав інтерв'ю іншому такому ж самому пропагандисту Лазарєву. Треба визнати, що це було убого і смішно. На цьому навіть можна трохи зупинитися, підняти собі настрій, бо попри всю ту ватну муть, яку ніс Мураєв, це дійсно виглядало жалюгідно. Бідний Мураєв. Він розповідав, що він знав, що буде війна, але лишався в Україні, а потім втік, бо більше не міг. А ще заблокували Фейсбук його дружини. Ну просто страшне.
Евгений Владимирович, еще раз благодарю за то, что согласились на разговор. Скажите, почему вы все это время молчали и никому не давали интервью?
Ну, первое, все мои персональные ресурсы Facebook, Instagram, YouTube по требованию украинских властей были заблокированы уже к вечеру 25 февраля. Даже у жены заблокировали Instagram, а Facebook каким-то чудным образом откатили на девичью фамилию и скрыли все наши совместные фото, как будто меня в ее жизни вообще не существовало. Поразила, конечно, оперативность и слаженность действий наших нетоварищей. Совершенно понятно, что они знали о том, что будет война и...
Правда, знав, що буде війна отакої. А ось і теж за кілька днів до Великої війни.
Смотрите, многие спикеры говорят, война с Россией неизбежна. Но это приведет к чему? К развалу России. А с чего вы взяли, что в России сидят одни мазохисты? Или вы думаете, они это не понимают? Это вызовет, скорее всего, социальное неприятие руководства России и внешнее давление, которое приведет к падению уровня жизни. Да, и стабилизировать внутриполитическую ситуацию будет невозможно.
То есть они не нападут?
Я об этом говорю очень давно и очень долго.
І так, друзі, це було в етері у Гордона.
Евгению Мураеву задам вопрос в лоб. Скажите, пожалуйста, Евгений, вы русский агент, вы русский шпион?
Добрый вечер, дорогие друзья.
От поясніть мені таку штуку. Назарову за те, що він обслуговував Мураєва, виписують підозру на користь Росії, так? А Гордону за те, що він обслуговував Мураєва, нічого не виписують. Бо <laughs> це другое. Ну, можливо, звісно, хтось в СБУ відповів би на цей докір і сказав, от Назаров агент Росії, а Гордон просто пристосуванець совітського розливу. Але в мене тоді буде запитання, а в чому тут, власне, різниця? Йдемо далі. Насправді, все це виглядало дуже анекдотично.
Я не нарцисс и любоваться собой через экран не привык. Я ходил на эфиры, когда верил, что от этого действительно может быть какая-то польза. Я никуда не собираюсь отсюда уезжать. И я готов бороться за свою страну с кем угодно. Это касается...
Не збирався нікуди виїжджати, але от виїхав. Аж в Китай виїхав. І там тусить разом з Лазарєвим. І причому, якщо вслухатися, то взагалі чутно, що Мураєв просто тупо зачитує свої відповіді, зачитує з суфлера, але він навіть на Лазарєва не дивиться, він кудись дивиться повз нього, і видно, що і читати <laughs> розучився. І взагалі ми дізналися, що Мураєв не дівчинка.
Ну, я не девочка, чтобы уговаривать, но звонил ты часто. Я понимал, что тебе это важно, нужно, поэтому, в общем-то, учитывая давнюю историю наших с тобой отношений, я и дал тебе согласие. Плюс за это время, несмотря на все обстоятельства, ты не сломался, не испортился, к моей искренней радости.
Мураєв не дівчинка, а Лазарєв з Назаровим не трансгендери.
Так что я никогда не хотел, чтобы меня усыновили или взяли на содержание чужие для меня люди в европейской семье. Тем более двух пап трансгендеров. В этом заключается моя главная вина.
Далі було двогодинне переказування історії зародження світу згідно з російською Вікіпедією.
14 апреля Турчинов начал АТО на Донбассе. То есть, по сути, началась гражданская война. В начале сентября 2014 года был подписан Минский протокол. В феврале 2015 комплекс мер по выполнению Минских соглашений. И все могло закончиться. Но давай теперь вернемся к условиям.
Давайте перевернемся к условиям. Ну, <laughs> переворачивайся.
Но давай теперь вернемся к условиям.
Ви знаєте, я гадав, що приклад антихаризматичності в політиці і російській агентурі – це Мураєв зразка 22-го року. Але я помилявся. У нас є ще Мураєв зразка 25-го року.
І боже ж, яке воно убоге.
В 1949 году в Вашингтоне был уже создан первый военно-политический блок под названием НАТО. В него вошло 12 стран. США, Великобритания, Канада, Бельгия, Дания, Франция, Исландия, Италия, Люксембург, Нидерланды, Норвегия и Португалия.
Молодець! Сідай! 5. <laughs> І такого 2 години.
Я умышленно не оперирую показателем по номинальному значению ВВП.
Не оперируй, Женя, не оперируй. 2 години чувак нон-стоп читав із суфлера російську Вікіпедію, але і траплялися інші перли.
Вы знаете, многих интересует вопрос, как вы относитесь к войне? Изменилось ли ваше мнение за последние 3 года?
Нет, не изменилось. У меня устоявшаяся система ценностей, и она не меняется в зависимости от обстоятельств или тем более под давлением. На вопрос своего отношения к войне я ответил еще в 2014 году.
Евгений Владимирович, ну все-таки можете озвучить позицию?
Моя мама этническая украинка, а папа этнический русский. Если верить тесту ДНК, во мне еще есть татарская и польская кровь.
Яка ваша позиція щодо війни? Моя прадедушка етнічний русский, а мій шпіц болгарин, а рибки в акваріумі у мене із Занзібара. І головне, що всі вони не трансгендери.
Так что я никогда не хотел, чтобы меня усыновили или взяли на содержание чужие для меня люди в европейской семье. Тем более двух пап трансгендеров.
А тепер сенсація просто неймовірне, нечуване. Мураєв виступає за внешнє управління.
Часто от меня услышишь совершенно несвойственные для меня вещи. Если мы хотим починить свою страну, ее придется отдать во внешнее управление.
Да ладно, это мне <laughs> говорит человек, который 10 лет против этого выступал?
Да-да, Саша, именно так.
Да-да, Саша, іменно так. <laughs> Боже, знаєте, воно все таке крінжове, воно прописане, і вони так погано грають. Але я хочу вам звернути на одну деталь. Я не знаю, чи треба казати те, що Мураєв завжди виступав за внешнє управління тільки Росії, і все це пропихував, і зараз він це говорить відкрито. Ну і, власне, на це я і хочу звернути увагу. Я вам уже говорив, що після перемоги Трампа на виборах у США повскривалися всі консерви. Ось, власне, і Мураєв вскривається. Ну, хоча ми знали про нього все так, але він повернувся в інфопростір. І тепер ми бачимо, що президента США не цікавлять жодні цінності, жодні поняття свободи, міжнародного права і так далі, і так далі. І в цей час всі інші диктатори, великі, малі, і їхні посіпаки різних рівнів тепер можуть теж не мімікрувати під захист якихось прав чи використання міжнародного права. Вони можуть прямими словами говорити те, що вони думають.
Що вони не за силу права, а за право сили, тобто за диктатуру диктатур.
Если мы хотим починить свою страну, ее придется отдать во внешнее управление. У меня устоявшаяся система ценностей, и она не меняется в зависимости от обстоятельств или тем более под давлением.
І тут Мураєв розігрує не лише російську карту, а й китайську, що в принципі також не дивно. Китай вже фактично купив країни в значній частині світу, це країни Азії, країни Африки, економічно важливі об'єкти у різних куточках світу, той самий Панамський канал, через який зараз лютує Трамп. В Європі Китай в процесі покупки Сербії, Угорщини та Білорусі. Їхні президенти не проти. Ось і Україну Мураєв теж так само пропонує віддати не лише Росії, а й Китаю.
Следующий формат будет в Пекине, и здесь будет начат новый мировой порядок. А у Китая, Саша, есть и интерес, и финансовые возможности для восстановления и развития Украины. У Китая нет альянсов, нет партнеров, нет братских народов.
А що таке, Євгеній? Ти вже <laughs> і проти братських народів виступаєш. Все, друзі, ну тепер все. Тепер от Мураєва точно перекупили китайці. Перекупили. Він вже й китайську вчить. Туди йому й дорога.
Вот у слова «да», «дахуа» означает «большой Китай». Geely, Great Wall Motor, China State Construction, Hikvision, Dahua Technology, а также Alibaba Group и другие.
Как вы сказали, технологи?
Саша, в Китае Dahua технологии, <laughs> понимаешь?
Я нагадаю, що все це інтерв'ю сценарне, навіть тупі жарти, але, в принципі, ці двоє, вони лише з тупих жартів і сміються, тому це єдине місце, де у них виходило природньо. Я гадаю, що Мураєву, окрім іншого, треба просто якось оплачувати перед Сі Цзіньпіном, ну, звісно, не перед ним особисто, а перед тим, хто там його тримає, своє перебування в Китаї. І ось він вирішив заробити ще й таким чином, продавлюючи ще й китайську карту. Все це жалюгідно, смішно, із суфлера і <laughs> просто ніяк. Але на сам кінець хочу звернути увагу вашу ще на одну тезу, яку Мураєв просуває крізь усе інтерв'ю. І це не те, що суто його теза, цю тезу, цей наратив Росія пхає з усіх щілин через різних, здавалося б, українських політиків, через російські говорящі голови в Україні, через соцмережі. Це тема перевороту і нагнітання між владою цивільними, цивільними і військовими, військовими і владою. Про це я вам уже розповідав.
Поэтому Зеленский, которого пообещали персонально не трогать, он же ничем не рискует, будет продолжать войну, пока его кодлу, узурпировавшую власть, не свергнет вооруженный народ Украины, или пока он не положит в землю последнего солдата, чтобы спросить с него было некому. Украинский боливар, Саша, двоих не вывезет. Так что либо Зеленский и ему подобные, либо народ.
І це ще не все.
И я сейчас говорю, Саша, о свержении не только Персонально Зеленского, да, а в целом вредоносной для Украины идеологии и всех ее носителей. Порошенко, Яценюка и иже с ними. Потому
Бачите, як і проти чого працює російська пропаганда проти української держави. І це ви чуєте зі слів одіозного проросійського, а тепер ще й прокитайського прикормиша. Але згадайте, як те саме, що він говорить, вам зустрічалося у соцмережах, написане інколи навіть українською мовою або сказане українською мовою, здавалося б, українцями. Але насправді тими, хто має за те, що вони сказали, зиск від Росії. Згадайте і зробіть висновки. Російське ІПСО стає вигадливішим, його стає більше. Мураєв просто наочний, дуже тупий і дуже очевидний приклад. Але ще дуже багато неочевидних речей. Ну, <laughs> по суті, це ті самі речі, вони однакові. Те, що говорить Мураєв, те, що пишуть в соцмережах і боти, і сторінки, і в TikTok каналах різні блогери, чи різні анти-ТЦКшники і так далі. Багато такого. Але чомусь люди не ідентифікують це все як один процес і дечому вірять. І насправді це одне й те саме, що каже Мураєв. А Мураєв каже, відомо за чиєю методичкою.
я согласен с теми, кто считает, что вывести украинский народ из национальной катастрофы, защитить его от уничтожения может только украинская армия, начав настоящую боевую операцию против нашего настоящего врага.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита.
Солдаты, офицеры ВСУ, вы дали присягу служить своему народу, народу Украины. А раздувшиеся рожи в едином телемарафоне и мерзавцы, которые гонят вас на убой, это совершенно точно не народ Украины.
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Як ви бачите, методички не міняються. Втім, друзі, Назаров і Мураєв – це не єдині, хто потрапив під роздачу. Президент наклав ще й санкції на ряд громадян, які фактично займались зрадою. Зокрема, це нардеп Бойко, екс-заступниця головреда російського, проросійського видання «Страна ЮА», я не знаю, як тут називати, <laughs> російське, проросійське. Коротше кажучи, агента російського медійного Світлану Крюкову. Також там нардеп Шуфрич, який так сидить, згаданий вже екс-нардеп Мураєв, який в Китаї, а ще колишній голова комуністів Петро Симоненко, який геть знає де, він вже виїхав, і так далі, так далі, так далі. Санкції <clears throat> дуже цікаві, тому що, наприклад, у Крюкової список довгий. І давайте зачитаємо. Я зараз спробую вичленити і зачитати основне, що у неї там. Позбавлення державних нагород і так далі. Я не знаю, чи в неї були державні нагороди. Блокування активів, тимчасове позбавлення права користування, розпоряджатися активами, що належать фізичній або юридичній особі на 10 років і так далі. Обмеження торговельних операцій, повне припинення, обмеження часткове та повне транзиту ресурсів, запобігання виводу капіталів за межі України, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, припинення дії або зупинення ліцензій, заборона поширення медіа, заборона участі в приватизації, заборона користування радіочастотним спектром, обмеження або припинення надання електронно-комунікаційних послуг, заборона здійснення публічних та оборонних закупівель. Господи, оборонні закупівлі могла здійснювати Крюкова. Матір Божа, заборона або обмеження заходження іноземних невійськових судів. <laughs> Ну, тут так, <laughs> серйозно проти Крюкової. Мабуть, у неї десь є яхта, ми ж не знаємо. Повна або часткова заборона вчинення правочинів щодо цінних паперів, заборона збільшення розміру статутного капіталу господарських товариств, підприємств і так далі, припинення дії торговельних угод, заборона передання технологій, прав на об'єкти права інтелектуальної власності. Ну от запитання, наприклад, <clears throat> чому саме зараз? І насправді, скільки часу у Крюкової вже було, аби перевести свої активи, гроші, рахунки і все на світі перевести за кордон, куди-небудь, ну, в Австрію, наприклад, яка, як ви знаєте, нейтральна. Ну, і, в принципі, я не розумію, якщо ця людина, як зазначається, так, працює дійсно на Росію, в інтересах Росії, то чому проти неї не вживаються відповідні заходи згідно з Кримінальним кодексом? Бо якщо користуватися відповідно законодавством, то і не потрібно всіх цих санкцій. Але це треба, щоб був суд. І у той час ми бачимо, що проти Бойка єдина санкція, от ми бачили, що проти Крюкової, а проти Бойка єдина санкція – це позбавлення державних нагород. <laughs> І все. Зате депутатом він продовжує бути.
І продовжує голосувати у Верховній Раді. Зате позбавили його звання Героя України. <laughs> Ні, добре, що позбавили. Але це все виглядає якось анекдотично, не знаходите? Також ми маємо ще одну справу СБУ проти православної суки Новінського, колишній член ОПЗЖ, який втік за кордон, і там, чи опозиційного блоку, перепрошую, тут треба точнішим бути, так? І, <clears throat> до речі, партнер Ахметова серед іншого. Так от, він втік за кордон і там махає кадилом, як тільки може. От скажіть, <laughs> чому у них завжди ось так, оцих от панів, господ. Або ось так у них, так? От, однаково, в принципі. Я так розумію, якби Назарову не виписали підозру, то ми б побачили і ось таке. Ну, або, може, ще побачимо, хто знає. Всі ці російські посіпаки спершу працювали 8 років до вторгнення, а хтось навіть і довше, відповідно, на Росію. А потім ще 3 роки після вторгнення теж продовжували, і нічого не було. А тепер воно якось через палку ніби є, але все одно вибірково. А Бойка взагалі позбавили звання героя. І дякуємо. За весь цей час російська пропагандистська мережа в Україні встигла розплодитися двічі. В 2014 році і другий раз в 2022 році. І після того, як вона вже 3 роки працює, смикнути Діордіцу за борідку і ввести санкції проти китайського хлопчика Євгенія занадто мало, аби припинити російський інформаційний вплив. Ба більше, чим більше часу проходить, тим складніше його прикрутити. Наприклад, зараз це буде зробити в рази складніше, ніж у 2022 році. Але в 2022 році влада ж дала їм шанс. Ну, може, вони виправляться. І давайте не будемо звертати на них уваги. Не звертали. Ось і маємо. Друзі, але пам'ятаємо, що нам робити своє. Я вам хочу дуже подякувати за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал за допомогою ресурсів Patreon, за допомогою Монобанку, а також через YouTube спонсорство. Дякую тим, хто коментує, дякую тим, хто ставить вподобайки, поширюйте це відео, це дуже важливо саме це, зокрема, відео поширити, тому що ми бачимо, що проти російських агентів в Україні борються на трієчку, скажімо так. Але перше і основне, що ми маємо робити, це донатити на армію, допомагати нашому війську. Не забуваємо про це, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!